Я зараз знаходжусь в нашому спільно придбаному будинку за адресою село Соснівка, вулиця Пшенична, будинок двадцять п'ять А. Як видно, тут вже не один рік ніхто не проживає. Ось ця хата, за яку йде мова. Дуже-дуже занедбано все. Не пристосовано до життя. Тобто розмови про те, що тут проживає відповідач, вони не відповідають дійсності, тому що тут багато, ну, з моменту війни, як ми поїхали, ніхто не живе. Ось за цю хату йде мова. І відповідач обманює суд, що начебто він тут був увесь цей час, і я могла до нього звернутися. Це неправда. Просто неправда.